У Луцькій галереї мистецтв відкрилась виставка волинського художника Іштвана Куса, присвячена дітям, які загинули внаслідок війни в Україні. Інсталяція розміщена на стіні приміщення. Тут іграшки розвернуті до стіни.
Я закрив їхні очі, тому що їхні очі вже закриті, якби очі – це вікно душі людини, і через це я їх вирішив повернути до стіни. Ця виставка є символічною, і іграшок там, звісно, менше, ніж кількість дітей. Це все символічно, кожна іграшка – це просто як символ дитячої душі.
Художник Володимир Марчук розповідає в галереї мистецтв, як в один з волонтерських осередків передавали гуманітарну допомогу, і ті іграшки, які залишились після сортування, стали основою інсталяції. Головний символ – життя, яке уже не дивиться в цей світ.
На афіші написано 323 і далі, що буде нарощується цифра. Це кількість дітей, які загинули на той час, коли та виставка вішалася. На багато десятків там цифра змінилася, більше стала. І це така інсталяція. І Іштвана Куса. Він у нас завжди таке робить види мистецтва нетрадиційні, що там і живопис, графіка, його різні інсталяції такі.
Відвідати виставку Іштвана Куса можна впродовж місяця. Анна Глущук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.